Українці давно змирилися з погано облаштованими палатами і звикли платити за ліки. Але чому? Адже перевірки показують, гроші у медичних чиновників є. Питання в тому, як вони їх витрачають. Система впевнено деградує, поглинаючи з кожним роком дедалі більше наших із вами грошей. Тож говоритимемо про це із Глібом Канєвським, керівником відділу протидії корупції центру ЕЙДОС, а також і про те, як підвищити ефективність витрат лікарень і коли ж це все ж таки станеться. Мене звати Андрій Плахотнюк, і це «Відкрита студія». Вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня.
першого серпня дві тисячі шістнадцятого року закон про закупівлю встановив лікарням нові конкурсні пороги. Давайте трохи докладніше, що це за пороги і що з ними робити.
Дивіться, пороги досить чіткі. На товари та послуги від двохсот тисяч гривень, на ремонти роботи від, від півтора мільйона гривень, так.
До півтора мільйона. А, від півтора, так. Угу.
Тобто все, що від двохсот тисяч гривень і від півтора мільйона гривень, має відбуватися через конкурси в електронній системі Прозоро.
Прозоро. Електронна система Прозоро, тобто тепер вона захищатиме і все буде чесно, і ніяких інсинуацій там неможливо. Я вас правильно розумію?
Дивіться, електронна система Прозоро полегшує життя організаторам закупівель, учасникам закупівель і забезпечує конкуренцію, торги. Але в тому разі, коли організатори торгів зацікавлені, щоб закупівлі пройшли чесними.
А якщо не зацікавлені?
А якщо не зацікавлені, завжди є ряд схем, завжди є ряд таких шкідливих прийомів, які застосовують недоброчесні чиновники, і тим самим вони впливають на вартість закупівель і на визначення переможця закупівель.
Пане Глібе, давайте а, про цю систему, яка а, має за мету зробити прозорою систему, правильно, тендеру, фактично.
Так.
Зараз ви кажете, що якщо вони не хочуть, то це можна і обійти. Навіщо тоді система Прозоро і як вона тоді гарантує? Чи вона взагалі нічого не гарантує? А хто тоді гарантує?
Дивіться, перше, позитивні наслідки, до яких призвела система Прозоро, це всі бачать все, принцип. Та? Зараз будь-який громадянин України може побачити так.
Пане Глібе, ви тільки що сказали, що якщо хочуть, якщо не хочуть, то обійдуть. То я вас питаю, тобто Прозоро це не є е, панацея,
Це не панацея від корупції, це інструмент, який дається конкретним чиновникам, щоб вони ефективно витрачали бюджетні гроші.
це інструмент.
Давайте про цю систему, а потім ми поговоримо про те, якщо вони не хочуть діяти прозоро, в системі прозоро, то як їх змусити до цього. Отже, головні, на ваш погляд, чинники, які вирізняють цю систему і роблять її настільки практичною і вдалою.
Дивіться, перше, це те, що система Прозоро реалізувала принцип «всі бачать все». Так? Громадяни України зараз можуть скачати будь-який контракт, який укладався за бюджетні гроші, і побачити, що за товар закупили, коли він мав бути поставлений.
Так.
Якщо ми зараз говоримо про лікарні, так, то ми зараз з вами можемо навіть дізнатися, скільки конкретних а, таблеток закупили і скільки ці таблетки коштували, і порівняти їх з ринковими цінами.
За яку суму? Це будь-який медичний заклад.
Будь-який медичний заклад, починаючи від лікарень і районних, і, і завершуючи якимись установами е, всеукраїнськими медичними.
Ну, це, це дійсно нововведення. Далі. Це добре. Так.
Друге, полегшується бюрократична участь і організація торгів як замовникам торгів, так і учасникам. Бо е, тепер всі закупівлі проходять онлайн, в інтернеті. Відповідно, учасники ще до дві тисячі шістнадцятого року мали м, формувати, знаєте, такі свої пропозиції на сто-двісті сторінок паперові, і змушені їх були з власними руками приносити для того, щоб прийняти участь у тендерах.
Так, так.
Зараз будь-який підприємець може сидіти в себе в кабінеті і відправляти одночасно сотні електронних заявок на участь у торгів, і, відповідно, всі торги відбуваються автоматично. Міні...
І він так само, одну секунду, пане Глібе, ну, це, це, це дійсно, я бачу в цьому неабиякий позитив.
<clears throat> Таким чином... Угу.
Іншими словами, він а, реєструється автоматично і приймає участь у торгах.
Він надсилає документи, так.
Так.
Е, йому не треба вже нікуди приходити, знайомитися, кланятись, щоб його пустили.
Так, так. І, відповідно, йому вже ніхто не відмовить.
Так, він реєструє самостійно документи і таким чином приймає участь у тендері. Якщо в нього найнижча ціна, він в ньому перемагає.
Це єдиний чинник перемоги?
Е, ні, ви знаєте, що є ряд чинників, які можуть бути додатковими критеріями перемоги.
Наприклад.
Е, наприклад, гарантія.
Так.
Наприклад, якісь ем, е, <clears throat> особливі характеристики, якщо це складні, знаєте, апарати закуповують якісь, ми зараз говоримо про медицину, коли закуповують, наприклад, апарати, що досліджують тіло людини, можуть передбачити, окрім ціни, додаткові якісь критерії оцінки переможця, такі як гарантія на цей апарат, е, якісь додаткові сервісні послуги для цього апарату.
Угу.
От. Втім, треба відзначити, треба відзначити,
Хто визначає? Хто визначає, який з цих чинників домінуючий?
звичайно, організатор торгів, але ну, в будь-якому разі ціна е, домінує. Так, просто що інші чинники можуть коригувати цю ціну.
Одну секунду, ми зараз...
Єдине, що, дивіться, угу.
Але завершіть, давайте.
Да, я хочу завершити в тому, що от е, можливість коригувати ціну за допомогою інших чинників, вона Породила нову проблему фактично зараз на державному рівні, що організатори торгів тепер мають підвищувати свою кваліфікацію саме в закупівельній сфері, в закупівельному праві. І тут є е, такий вакуум, що в Україні фактично відсутні якісь центральні установи, які централізовано навчали організаторів торгів.
Ну, давайте ми зараз про це поговоримо докладніше. А цікава тема, яка торкається, безумовно, кожного українця. Залишайтесь з нами. Пане Глібе, ми маємо підвищувати кваліфікацію, ви сказали, так? Будь ласка, в чому проблема?
Дивіться, бюджетні гроші неефективно витрачаються не тільки через корупцію чи намагання їх вкрасти, так, а також через те, що просто банально організатори торгів не мають часу, не мають додаткових ресурсів, щоб самоудосконалюватись, швидко вивчати і освоювати нове законодавство в системі закупівель, всі нормативно-правові акти, які регулюють, а також е, набивати собі практику.
Так. Так. Угу. Угу.
Таким чином е, виникає така проблема вакууму знань, коли візьмемо якусь районну лікарню, де бухгалтер, він є членом тендерного комітету, він виконує свої обов'язки бухгалтеру, але ще й змушений організовувати закупівлі. І в нього просто банально немає часу і можливості навчатися новому законодавству.
В цьому не є конфлікт інтересів, певний?
Е, ну, це допустимо законом, що в тендерні комітети входять саме співробітники тих установ, для яких проводять закупівлі. Але тут проблема в тому, що треба підвищувати тепер рівень знань, особливо в тих бюджетних установах, в тих лікарнях, які знаходяться далеко від Києва, треба підвищувати рівень знань.
Яким чином ви плануєте цю прогалину заповнити?
А зараз, а зараз уже Міністерство економіки напрацювало ряд онлайн навчальних курсів, публічно і безкоштовно їх оприлюднює в інтернеті, що будь-хто може скачувати, навчатись, підвищувати свою кваліфікацію.
І чи плануєте? Угу.
Але, очевидно, цього недостатньо. Треба також залучати наукові установи, університети, інститути, щоб вони а, академічно готували в великих кількостях саме е, представників органів влади, які заточені на проведення державних закупівель, так, які будуть спеціалістами саме в закупівлях. Я думаю, як тільки ми вирішимо цю проблему, то в нас і рівень закупівель підвищиться, і ефективність витрачання коштів.
От, ну дай Боже, дай Боже, це дуже хотілося б. Ви казали про пороги, які існують. А що стосується закупівель, які виходять за ці пороги?
Так, це так звані допорогові закупівлі. Я хочу сказати зразу, що це найризикованіше в корупційній сфері закупівлі, бо вони нічим не регламентуються, раз. Конкурси на них не потрібно проводити, два. Фактично організатор таких е, закупівель з ким хоче, з тим і підписує угоду.
Навіть так.
І через це допорогові закупівлі мають такі риси, як, по-перше, фіктивні роботи. Да? Це коли скидаються гроші за нібито ремонт лікарні, <laughs> але ремонт лікарні по факту не відбувається. Друге, це фіктивні підрядники. Тобто на фірму скидаються гроші, знову ж таки, за ремонт, але цієї фірми по факту не існує.
Тобто давайте ми ще раз озвучимо, про які суми йдеться. Тобто Надпорогові, да, то це сума, яка нижче за двісті тисяч гривень, якщо ми, якщо ми кажемо про закупівлю е, ліків, і якщо ми кажемо про роботу, то нижче за півтора мільйона.
Нижче за двісті тисяч на товари, так. Мільйона гривень, так.
Але ж даруйте Богу, Боже мій, півтора мільйона. Тобто ми маємо, можемо замовити, ну, можемо це умовно кажучи, роботи на мільйон чотириста тисяч гривень і просто їх вкрасти.
Я вам скажу більше, і замовляють, і замовляють на мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень, і крадуть, тому що вже в реєстрі судових рішень є ряд справ, порушених після звернень громадян Національною поліцією при керівництві прокуратури, про те, що громадянин а, скачав з сайту «Прозоро» контракт, побачив, що відповідно до цього контракту в його лікарні мали відбутись заміна вікон там на мільйон чотириста тисяч. Громадянин пішов, побачив, що вікна старі, а гроші вже заплачені за ремонт. Написав звернення в поліцію, поліція відкрила кримінальне провадження. От, я хочу сказати, що на цих допорогових закупівлях е, крадуть е, дуже відчайдушно. Наприклад, тільки за грудень, от в усій, е, в межах усієї України, е, за грудень шістнадцятого року було освоєно сім мільярдів гривень на допорогових закупівлях, при тому, що всі допорогові закупівлі за шістнадцятий рік складають в сумі двадцять три мільярда гривень.
Так. Це інформація за сімнадцятий рік? А, шістнадцятого, перепрошую, так. Так.
Тобто третину, третину грошей просто отак в грудні, в останній місяць на ремонти доріг, на ремонти...
Глібе, ну, ми, ми, мене, мене таке враження, ні, я, я все розумію, але в мене таке враження, що в даному випадку систему Прозоро, це, знаєте, ну, як, яке, якесь таке, ну, половинчате рішення.
Це один із кроків в комплексних заходів забезпечення ефективного використання публічних фінансів. Дивіться, Прозоро забезпечує ефективну організацію торгів. Але тепер завдання номер один – це забезпечення ефективного державного моніторингу закупівель. Дивіться, в чому проблема. Запровадили систему Прозоро, ніяк не можуть запровадити на рівні парламенту, прийняти закон, щоб запровадити державний моніторинг, який має здійснювати аудиторська служба, Державна аудиторська служба для попередження корупції на закупівлях. Законопроект просто завис, вже понад десять місяців висить в комітетах парламентських і не виноситься в сесійну залу, бо в нас то урядова криза, то парламентська криза, то інші нагальні питання. І таким чином зараз Державна аудиторська служба, яка має закупівлі перевіряти до укладання контрактів, у неї фактично зв'язані руки, тому що цей моніторинг не вводиться, і тим самим моніторинг як такий відсутній. Тобто громадяни можуть моніторити, а держава сама, сама ж не може попереджати.
А, а держава не може, але розв'яжіть мені руки, тому що я, от, судячи з того, що ви зараз розказали, посилаючись, звичайно, на ваші думки, я зрозумів одне. Я не буду вас цитувати, але ви сказали в першій частині нашого з вами діалогу, що система Прозоро, вона дає можливість Прозоро діяти тим, хто не хоче е, мати справи з шахрайством. Правильно? Правильно.
Так.
Але даруйте мені, а якщо той, хто не хоче шахраювати, то він і так буде діяти чесно. Тому що ця система, в принципі, наскільки я зрозумів зараз, вона нічого не гарантує. І ті, хто хочуть обкрасти на мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч або на три мільйони, вони двічі обкрадуть по один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч. Ви розумієте, про що я кажу? То навіщо ця система?
Але ця система направлена на підвищення конкуренції, так? Вона спрощує участь учасникам, бізнесу, підприємцям, для того, щоб залучати все більше і більше підприємців, які б уже самі відстоювали, відстоювали своє право на бюджетні контракти у боротьбі з недоброчесними чиновниками.
А давайте ви подумаєте от зараз стосовно цього питання, тому що дуже важливе питання стосовно необхідності системи, яка нічого не гарантує. І от спробуйте мені довести за кілька секунд, що ця система допоможе і чим.
Доведу.
Це відкрита студія. Залишайтесь з нами. Ті, хто хоче а, вести чесний бізнес, як вони можуть гарантувати свій чесний бізнес і як тоді ця система допоможе позбутися шахрайства в принципі.
Дивіться, в Україні нараховується понад двадцять тисяч організаторів тендерів.
Так.
Різні органи державної влади, місцевої влади, державні підприємства, комунальні підприємства. Ми велика держава, у нас реально дуже багато а, розпорядників бюджетних коштів, які витрачають наші з вами податки. Щоб їх всіх проконтролювати, не вистачить ні прокуратури, ні поліції, ні аудиторської служби, ні рахункової палати, нікого. Просто от фізично у нас багато органів влади, ну дуже багато, розумієте?
Угу, угу.
Що дає можливість система Прозоро? Система Прозоро дає можливість, по-перше, підприємцям активно приймати участь на аукціонах і відстоювати своє право, якщо їхні права порушуються недоброчесними чиновниками. Тому що спрощується участь, підприємець може одразу, там, наприклад, в десять е, торгів відправити свої заявки. Він бачить, що є якийсь чиновник, який починає йому ставити палки в колеса вже після проведення аукціону, не хоче підписувати угоду, вимагає якісь додаткові, е, і, про, якісь додаткові гарантії і так далі. Отут уже підприємець, якщо для нього це принципове питання, може звернутися в антимонопольний комітет і заявити про те, що обмежується конкуренція, обмежуються права. Може звернутися в ту ж е, Державну аудиторську службу і до правоохоронних органів, якщо там починається корупція, якщо в нього хабарі е, вимагають і так далі.
Друге, система Прозоро, вона повністю відкриває всю документацію, так? Включаючи, що дуже такі цікаві кейси, <laughs> багато органів влади на Новий рік укладали контракти на допорогових закупівлях. Так от система Прозоро тепер дає можливість ідентифікувати ці контракти. Ми їх раніше просто не бачили, а тепер ми можемо зайти в систему, побачити, хто без конкурсу укладав контракт допороговий і коли він закрив цей контракт.
Угу. Допороговий.
Тобто, коли по ньому скинули гроші, і ні, а якщо скинули гроші, то значить роботи по ньому виконані.
Ага.
І піти перевірити, чи ці роботи виконані. Тому я наголошую, що
Ну, ви ж сказали, і в принципі це вже є опубліковано, що тут є свій поріг. А от стосовно а, до цих порогових, вони теж входять в систему Прозоро, виходить?
публікуються контракти.
По, а сам контракт.
Тобто конкурсу немає, але контракт публікується, і це, знаєте, це а, нам з вами бонус, так, журналістам і активістам.
Ну такий, ну, ну є певна публічність, безумовно.
Да, бо ми можемо тепер реально контролювати. Дивіться, що я хочу сказати. На лікарні, на лікарні в минулому році витратили, витратили понад п'ять мільярдів гривень тільки на різні препарати. Я не кажу про зарплати, я кажу саме про ліки, препарати, послуги медичні і так далі. Тобто гроші в лікарнях є. І питання в тому, що тепер принципові громадяни, принципові, тим, для кого це важливо, за допомогою системи Прозоро і таких порталів, як е, ЄДАТА, портал використання публічних фінансів, та інших допоміжних, можуть контролювати, коли ці ліки заїхали в лікарню, так? Скільки вони коштують, що це за тип ліків, і можуть вимагати вже в лікарні, бо всі ж ці ліки насправді є безкоштовні. Ми навіть не уявляємо, стільки ліків знаходиться на складах е, в лікарнях. Коли ми йдемо в лікарню, нам одразу виписують список, що треба купити.
Так, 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 так.
Там можуть бути навіть резинові перчатки, ну елементарне, і навіть можуть бути голки до шприців. Але тепер принципові громадяни, вони можуть зайти на сайт Прозоро і побачити, а що ця лікарня закупила і що в неї має бути, і вже вимагати, вимагати те, щоб їх лікарня забезпечила безкоштовно.
Тобто, іншими словами, от зараз я, от бачите, ну прекрасно, ви вже почали відповідати на моє наступне запитання, яке я ще не озвучив. А головне це, що дасть ця система для конкретного споживача, для конкретного українця. Не заради перевірки, як такої, а що він отримає, чи легше йому буде купувати ліки, чи не легше, чи вони будуть якісними. І от стосовно цього, будь ласка.
Перше. Для нечесних головних лікарів, які роками заробляли на закупівлі ліків за кошти місцевих бюджетів для своїх лікарень, наступили чорні дні.
Так.
Тому що тепер всі ці їхні закупівлі, все, що вони закуповують для лікарень, все видно.
Вони будуть оприлюднені.
Уже все оприлюднено, уже оприлюднено, вже можна контролювати.
Ну, фактично, так. Так.
Вони тепер не зможуть просто так не видати ці ліки пацієнтам, коли пацієнти зафіксували, що в лі-, що в лікарні є ці ліки. Вони не зможуть просто так а, реалізовувати ці ліки через аптеки, які, знову ж таки, їхні аптеки знаходяться на територіях лікарень. І більш того, громадяни тепер зможуть контролювати, за якими цінами за одиницю товару закуповують ці ліки. Бо вже пішли скандали, що деякі лікарні там в одних регіонах купують чомусь в два-три рази дорожче одні й ті самі ліки, які купують в інших регіонах, розумієте?
Угу.
Вони не зможуть е, тепер закуповувати якісь неякісні ліки, тому що тепер пацієнти зможуть дивитися, а які кваліфікаційні умови, вимоги прописали лікарі в тих же контрактах, які укладають з постачальниками, які вони ліки закуповують. Бо ми знаємо, що ліки бувають різні. Є ліки, які негативно впливають на наш організм там, на сто відсотків, є ліки, які зменшують цей негативний вплив. Але не секрет, що фармбізнес, він все ж таки доплачує деяким лікарям для того, щоб вони закуповували саме дешеві, неякісні ліки їхні, от, за завищеними цінами. Так от, тепер принципові пацієнти, я наголошую, принципові, тобто ті, які не поліняться, по-перше, зайти на сайт Прозоро, а по-друге, знайти свою лікарню і подивитися, що вони закуповують. Тепер принципові пацієнти зможуть реально контролювати рух ліків за бюджетні кошти.
Для пересічного українця. А це була програма «Відкрита студія». Мене звати Андрій Плахотнюк. І не стійте осторонь. Обов'язково чіпляйтеся, запитуйте, контролюйте. Ви вже маєте для цього можливість.